Всім привіт! В даному відео покажу вам, як відобразити дотики на екрані вашого смартфона. Це буде корисно, наприклад, для таких блогерів, як я. Тобто, виходить, що це відео я роблю сам для себе. Але насправді, як показує практика, такими питаннями задаються інші люди, тому маю надію, що моє відео буде корисним. Для початку нам потрібно включити режим розробника. Переходимо в налаштування, далі опускаємося в самий низ, переходимо в меню про телефон. Знову в самий низ, де ми бачимо пункт номер складання. І для запуску режиму розробника нам потрібно декілька раз без зупину натиснути пальцем на даний пункт. Після чого мій телефон просить ввести ключ розблокування. Вводимо ключ. Це той самий пароль, яким ми завжди розблоковуємо наш мобільний пристрій. І внизу появляється надпис «Тепер ви розробник». Звичайно, всі телефони в нас різні, і на вашому щось може трішки відрізнятися від мого. Особисто я використовую чистий Android 11 версії. Якщо у вас Samsung чи Xiaomi, то пункти меню будуть дещо різнитися, але суть і смисл у всіх однаковий. І так, поїхали далі. Після того, коли ми включили режим розробника, нам потрібно повернутися в налаштування. Далі переходимо в пункт меню «Система». В системі обираємо «Додатково». Далі другий пункт знизу параметри розробника. І тут шукаємо невеличкий розділ, який називається «Ввід». В нього є два пункти меню, і нам потрібно активувати перший з них, а саме показувати дотики. Натискаємо на нього, і тепер, куди б я не поставив палець на екрані мого смартфону, буде відображатися кружок, який ви зараз можете спостерігати. В такий спосіб тепер ви можете краще відслідковувати всі мої дії на даному смартфоні. На цьому всім дякую за увагу і не забудьте підписатися на наш канал, так як попереду ще багато всього цікавого і корисного.